Ще з дитинства ми знали, що халепи несподівані. Будь-що може статися у будь-який момент. Але ми готові, ми не висовуємось і завжди ничкуємо товариша в бур'янах, щоб влаштувати несподіванці несподіванку. Разом ми нездоланні, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі «Гра престолів» – найдорожчий та найпопулярніший серіал в історії. Відтепер він має дещо спільне із довгоочікуваним «Відьмаком».
У «Відьмаку три» з'явиться головний покидьок «Гри престолів». Знаєте, хто це?
Зустрінься з ним обличчям до обличчя у ексклюзиві. Сьогодні у фокусі уся правда про кросовери, експерименти по схрещенню ігор
Смысл кроссоверов — столкнуть две абсолютно разные вселенные в одной, посмотреть, как это будет.
та несамовитий рейтинг ігор, які не вписуються у жодні рамки у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Гори тут такі високі, що протикають небеса. Повітря прозоре, наче космос, а статуї Будди дарують просвітлення. Це Непал, маленька країна у Гімалаях, яка нещодавно посунулась на три метри після жахливого землетрусу. Сотні рятувальних команд допомагають розгрібати завали. Десятки країн присилають гуманітарну допомогу. Осторонь не залишились навіть розробники відеоігор. Нещодавно студія Ubisoft влаштувала акцію по збору коштів для постраждалих від землетрусу у Непалі.
Ми вирішили зібрати щонайменше сто тисяч доларів для допомоги непальцям і закликаємо наших фанатів приєднатися до цієї благодійної акції. Пожертвування можна зробити на сайті Червоного Хреста.
Усі зібрані кошти розробники планують віддати команді Канадського Червоного Хреста, яка вирушить у Непал на допомогу постраждалим. І у студії Ubisoft є на це вагомі причини.
Нещодавно ми випустили Far Cry чотири. Це екшен, у якому ви рятуєте мешканців маленької гімалайської країни Кірат. Кірат – вигадана держава, на створення якої нас надихнув саме Непал. Ми неодноразово його відвідували, зустріли багато привітних людей, і ця країна стала для нас чимось більшим за точку на мапі. Тому, коли трапилась ця трагедія, ми просто не змогли лишитися байдужими.
Що ж, Ubisoft дали тобі змогу врятувати гімалайців у віртуальності, а тепер і у реальності.
Землетруси – це жахливо, але розробники, що надихають зробити по-справжньому добру справу, це хороша новина. А на що надихають тебе ігри, які щойно вийшли? Ти дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».